Чи можуть українці працювати в Польщі на умові злицення? Що потрібно робити і чи взагалі щось потрібно робити, якщо у вас протермінувалася карта побиту і віза в Польщі? Чи можна відновити статус УКР, якщо він втрачено? Сьогодні ми про це поговоримо, а отже, додивіться до кінця, підпишіться, поставте лайк цьому відео. І, звичайно, якщо ви хочете підтримати цей канал і мене, в описі під цим відео ви знайдете все потрібне, щоб це зробити. Буквально сьогодні прочитав дуже цікавий коментар з запитанням. Добрий день, підскажіть, будь ласка, це правда, що українці не можуть працювати на умові злицення? Я не знаю, звідки береться така інформація, але це чистої води неправда. Умова злицення, умова праці, умова уджео – це умови, які ніхто нікуди не дівав, їх ніхто не скасовував, і люди, українці, які приїжджають в Польщу, можуть працювати як на умові праці, так і на умові злицення. Тому за це взагалі розмови нема ніякої. Ви спокійно обираєте ту умову, яка вам підходить. Звичайно, я завжди рекомендую умову у праці. Як на мене, вона краща для іноземця, але це вам вирішувати. Наступне запитання, на яке також я б хотів вам відповісти, бо воно трапляється досить часто. Карта побиту закінчилася в кінці листопада. Далі вона продовжується у зв'язку зі станом епідемії загрози плюс 30 днів. Питання, чи потрібно подавати якусь інформацію до ужонду про закінчення строку дії карти побиту? Друзі, якщо у вас закінчилася карта побиту, чи у вас закінчилась віза в Польщі, ви далі перебуваєте на цій карті побиту чи на візі, вам нічого не треба робити, вона автоматично продовжується. Тобто не треба йти в ужонд і повідомляти про це, доносити якийсь документ і щось в такому роді. Тільки у випадку, якщо ви змінюєте роботу, або ви втратили роботу, або вас звільнили з роботи, або ви хочете знайти іншу роботу і звільнитися з попередньої роботи, про це ви маєте повідомити в ужонд в обов'язковому порядку. Також хотів поділитися історією від Романа. Він написав, що в нього трапилося зі статусом УКР, песель УКР. Я хотів зачитати так, щоб ви також про це знали. Може, ця інформація буде корисною. Мав статус УКР. В березні виїжджав на один день в Україну. На кордоні ніяких печаток не ставили, тільки дивилися діапел. Позавчора вирішив перевірити статус УКР, виявилось, що я його вже не маю. Сьогодні в Ужонді за 5 хвилин відновили статус, причому за мною в черзі були дівчата з такою самою ситуацією. Тільки що дівчата в Україні були тиждень. В Ужонд можна звертатися любий, не обов'язково там, де оформляли песель. Ну, бачите, також корисна інформація для тих, хто мене часто запитує, чи обов'язково звертатися в Ужонд, в якому ви брали песель. Ну, бачите, Роман пише, що він звертався в інший ужонд і що все нормально, йому статус відновили. Наскільки мені відомо, вони перевіряють по базі, яка є загальною в Польщі, а не тільки конкретного ужонду. Тому тут ви звертаєтеся туди, куди вам зручніше, для того, щоб відновити статус УКР. І ще таке маленьке нагадування, уточнення щодо безвізу. Часто ви мені пишете, що я нічого не говорю про безвіз. Тобто ті люди, які заїхали до війни по безвізу, після війни по безвізу, і в тих, що безвіз закінчився ще до війни. Я про це вже неодноразово говорив, просто ви або не чули, або не зауважили цієї інформації. Отже, ті всі люди, які заїхали по безвізу, я зараз говорю суто по безвізу, після 24.02 вони мають право перебувати в Польщі до серпня 2023 року. Всі люди, які заїхали по безвізу до початку війни, а безвіз закінчився після початку війни, вони мають право перебувати в Польщі до серпня 2023 року. І тільки у випадку, коли безвіз закінчився ще до війни, тобто ви заїхали до війни і безвіз закінчився до війни, то в цьому випадку в консульстві в Польщі мені сказали, що ці люди знаходяться нелегально на території Польщі, і я рекомендую звернутися в консульство для того, щоб вони пояснили, як вам далі діяти, щоб уникнути проблем на кордоні. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що вона для вас була корисною і цікавою. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте, робіть репости. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!